Вітання, добродію. Чи можу я зайти? Я маю термінову інформацію для моєї подруги Муні.
Твій зовнішній вигляд не відповідає стандартам нашої спільноти. Негайно надай зразок крові.
Оу, я відчула грубість у вашому реченні, сер. Що, Що тепер? Ви мене застрелите чи що? Давайте, стріляйте!
Добрий сер, ваші турботи про безпеку цілком обґрунтовані, але ви повинні розуміти, що справа справді важлива. Дуже-дуже важлива. Надзвичайно, надзвичайно. Важливезна.
Обчислення рівня загрози. Обчислення завершено. Заткнись і йди з миром.
Дякую. О, мерсі, як добре вас знову тут бачити. Будь ласка, говоріть зі мною через мову тіла богів.
Стоп. Ена? Ти ж не місцева. Забирайся звідси, поки я не надавав копняків.
Так, можеш підказати, як потрапити до Муні. Я маю їй передати дещо дуже важливе.
А, та ти безтолкова. Просто тікай звідси і нічого не бери від місцевих.
Чудово. Хм, якось тут усе дивно.
Хіба вам так важко залишити мене у спокої? Забирайтеся. О, панянко, що це ти тут таке робиш? Ти краще забудь про подругу. Те, що тут відбувається у цьому коридорі, надто ганебне. Я дуже сподіваюся, ти підеш звідси, не забруднившись нашими гріхами.
Чудово.
Енна? Здається, рибалка сама стала здобиччю, правда?
Що ти мелиш? Ти можеш сказати хоч щось, що матиме сенс. Боже мій. Тут усе таке дивне.
Що? А, ай, ти що, знову п'яна?
О, ні, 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 ні. Я прийшла, щоб принести тобі подарунок.
Я нічого тут не бачу. Ти хочеш зробити із мене дурепу? Та невже? Воу! Я ж є подарунок.